На південному заході України, в оточенні українських Карпат, мальовничо розташувалася найзахідніша область України, благословенна срібна земля, щедро обдарована Богом. Закарпаття – край зеленого золота, лісів, садів і виноградників, край мальовничих гір і полонин, край цілющих мінеральних джерел, кришталево-прозорих дзвінких річок і дивовижних водоспадів. Саме тому тут так легко віднайти душевний спокій, відновити гармонію, відчути силу землі та її життєдайність. Протягом століть тут формувався дух багатокультурності, дух мирного співжиття і взаємоповаги представників різних національностей та етнічних груп. Найкращі представники – поети і вчені, художники і майстри – своєю культурою та звичаями збагачували наш народ. Українці – лемки, бойки, гуцули та долиняни змогли успадкувати надзвичайні багатства, які збереглися до наших часів в народному мистецтві, побуті і вікових традиціях.
Тут є все. Від трави до піску, від піску до золота, від золота до краси людей, які тут проживають.
І від краси до космосу.
І від краси до космосу. Ось отут, у долішній частині, бойки мають вишиванку зовсім скромненьку. Натомість у верхньому селі вишиванки широкі, схожі на гуцульські. А чому? Бо за горою вже були гуцули, нині Івано-Франківщина. Хоча край був поділений, ця частина була складником Мадярської держави, ще тоді Австро-Угорщини від двадцять першого грудня тисяча вісімсот шістдесят сьомого року була двоїста Австро-Угорська монархія, а до тисяча вісімсот шістдесят сьомого року, тобто до прийняття Конституції Австрії, це була просто Мадярщина. Бойки мають велику свою субкультуру.
В усьому, у маленькому, великому, мізерному. Але я одягнутий у гуню. Хоч сорочка, яка тут на мені, то вона більше має лемківських складників, ніж бойківських. Але гуня правдиво бойківська. І ось тут є, так би мовити, валило, де якраз і оброблювали гуню, щоб вона стала гунею, пухнастою, щоб вона робила красу передусім носіям жіночої статі. Гуня мала спонуку робити людину порядною, чистою, щирою, щедрою. Тому охоче одягали гуні і жінки, і чоловіки. Бойківський край розмаїтий. Розмаїтий на звичаї, традиції, вірування. Тут десятки приказок, сотні прислів'їв, тисячі пісень.
Лемки – найкращі пісні, найкращі пісні. Бойки – архітектура, особливо церкви, особливо будинки. Гуцули, ну, це те, що гуцули, це те, що бойки і лемки. І гуцули, як на мене, вони зараз у, у тренді. І гуцули зберегли все те, що було в них від, від пращурів, особливо на Франківській області. На жаль, Закарпатська Гуцульщина втратила писанкарство, дуже багато що втратила, але ми хочемо це надолужити. І я гадаю, що бойкам і лемкам закарпатським треба повчитися в гуцулів, ті, які на Франківщині. Своє, показувати своє, пропонувати своє, продавати своє, не дати занепасти ремеслам, бо якщо занепадуть ремесла, про бойки будемо читати тільки у творах Зимомрі Івана Франка. І, і все, і, і забудемо про бойків.
Хлопці, горівці, пасе вівця по вівці, як ся она напасе, молока нам принесе, як ся она напасе, молока нам принесе.
Наше село славиться гунями віддавна, тому що, як ви знаєте, багато років тому таких одежд не було, все виготовлялося із самого нашого села, із виробництва, із овець, із худоби. Давно жінки взимку виготовляли для пошиву верхнього одягу гуні, коцовані. Коцування найбільше вдягали вівчарі, вона навіть не промокає, до неї стікає вода.
Ого, дуже цікаво.
Гуні найбільш вдягали до церкви жінки, то найбільш найнарядний був обряд.
Так, це гуня, це коцування, а це?
Так, так. А це теж коцування називається, тільки це має курча коцування, а це довше.
Ага.
Процес самий гуні, він є важкий. Заготовляють спочатку вовну, щоб було виткати такий матеріал.
Угу.
Воно стригли у більшість у квітню місяцю вівці, потім жінки то все парили, вовну, сушили вовну, потім чихрали на такі нащіть.
Угу. Угу. Угу.
Потім махали, ну махали не таку вручну, така куделька, я можу вам показати. Робилася така нитка. На гуню потрібно вовну мати хоча б грязної п'ять кілограм, а вже чистої два з половиною кілограм виходить самий матеріал. Потім клали його в валило, несли валило там, щоб вода вибивала такий ворс, бачите?
Угу. Угу.
Саме зав'язується.
Ага, я поняла.
Кожну ниточку зав'язується так, на кожну ниточку зав'язується.
І так за... Ого.
Добавляли руна, наприклад, із чорної вівці і білої. І получалося, мішали вовну, да, мішалися.
Ага, мішали, да? Цікаво.
І вона получається така сіра із...
Ага. Чорна тоді, виходить, нічого.
А чорна є вівці, самі по собі, да, є чорні вівці.
Сама по собі, да? Ага.
Ай, каже ми наперед, каже ми наперед, то ти буду поймати тоненький поперек.
Лемки беруть початок від верхів'я річки Уж та закінчують територію міста Перечин та село Борочево. Лемки межують із бойками та долинянами. Матеріальну культуру лемків Закарпаття представляє етнографічний музей «Лемківська садиба», а духовну культуру презентує фольклорний колектив «Карічка» з міста Перечин. Також е, поряд із працею супроводжувала життя лемків Закарпаття народна пісня.
Думаш, милий, жем ти вірна гояя, жем ти сіла на коліна шугая. За Дунай, за Дунай, милий, за Дунай, а ти собі за ня більше не думай. За Дунай, за Дунай, милий, за Дунай, а ти собі за ня більше не думай. Я ти сіла з веселости гояя, а ти думав вже з любости шугая. За Дунай, за Дунай, милий.
Традиційна вишивка лемків Закарпаття. Її особливості полягають в тому, що в ній використовується квітково-рослинний та геометричний орнамент в оздобленні народного одягу, серветок, скатертин, рушників. Своє дозвілля проводили лемки на вечорницях, а також могло бути в центрі села, де був млин.
Под облачком явір похилений, Сидить на нім пташок примилений. Слухай, мила, як то пташок співат, же з любови нич добра не биват. Же з любови, же з любови нич добра не биват. Моя мила, ти покусо єдна, любив я тя не ріка, не не два, дала ти мі зілля напити, не мож, мила, ніяк без тя жити. Не мож, мила, не мож, мила, ніяк без тя жити. Под облачком явір зеленіє, посмот, мила, як тот вітер віє, може, вирве його з коренями, мила моя, що то буде з нами? Мила моя, мила моя, що то буде з нами?
У нас представлені сорочки сіл Боржавської долини. І чим вони цікаві? Тим, що вони виконані в, в гладдю, односторонньою гладдю. До речі, дуже унікальна сорочка. Сорочка виконана одним кольором, але всі візерунки видно. І якщо ми звернемо з цього боку, тут видно тільки маленькі стіжочки.
Це сорочка молодої жінки. У неї на рукаві вишито чотири ромбики. І це навіть жінки така, яка годує маленьку дитину, тому що тут є розрізи, можна подивитися. Старші жінки носили два ромби на рукаві або один, там далі можна подивитися. Навіть якщо приблизити, видно, що було колись нашито чотири ромби, витьопано, і тепер тільки нашито один. Сорочка була в хорошому стані, і далі її можна було використовувати. Ляні сорочки, різні, різні. Жоден візерунок на них не повторюється, хоча здалеку можна подивитися і глянути, що він виконаний повністю в одному стилі. Ще цікавий момент те, що сорочки мають вишивку ззаді на рукаві. Жінки любима поза, коли стоїть, вона любить просто стати і руки ось так от закласти. І тоді ця вишивка дуже гарно виглядає. Ось це цілу зиму жінка обробляла спочатку коноплі, льон, потім їх пряла, ткала, щоб на весну дітям пошити якийсь одяг. Це сорочка зроблена е, ляна. Льон у нас на Закарпатті гірше ніж ріс, а конопля краще росла. Тому де не видно, жінка підшила собі конопляний шматок.
Ой, то поле широкоє, коли тя перейти, та повіж ми, файна рибко, коли до тя прийти. Та повіж ми, файна рибко, коли до тя прийти. І малювали малярики за чотири ночі, та не могли змалювати миленької очі, та не могли змалювати миленької очі. А вже третя й неділиця минає, минає, як ня рибка й не цілює, та й не обнимає, як ня рибка й не цілює, та й не обіймає.
Наша долинянська кухня – це по факту змішана кухня. Наприклад, у мене в родині є бабуся угорка і бабуся із Великоберезнянського району. І завжди з дитинства я приходила то до, до одної бабусі, то до другої, і вони готували Різні страви відповідно з тих кухонь. Березнянська кухня мала більш словацькі коріння, і тому ми сьогодні приготуємо кнедлики, це словац... із білими, з підливою з білих грибів. А угорська кухня – це була більш кухня із спеціями, з перцем, з червоним перцем і з такими різними додатками. Взагалі в закарпатській кухні використовувалось дуже багато продуктів і дарів ліса. Нам сьогодні пощастило, вже з'явилися в лісі такі білі грибочки. Вони дуже смачні, їх можна взагалі приготувати різними способами. Насправді випічка на жиру набагато краще, ніж на олії. Вона пухка, вона крихка. А взагалі років сто на Закарпатті поняття про олію не було, тому що не садили так соняшник лише в низинних районах, а в гірських використовували свинський жир. Закарпаття взагалі, я десь читала інформацію, було постачальником свинини до королівського двору Угорщини. У Мукачівському районі спеціально розводили свиней, випускали їх у дубові ліси, і вони харчувалися жолудями, і була дуже якісна свинина, навіть в Австрію возили.
Та ти гадаш, мій Андрійку, що я тебе люблю, гей, а я тебе, дурний хлопче, словами голублю. А я тебе, дурний хлопче, словами голублю. Ой, болить мя головонька, та й межи плечима, гей. Треба би ми докторика з чорними очима. Треба би ми докторика з чорними очима.
Працювала професійно, в професійній освіті, ну і там робила картини на виставку, теж вишивала рушники, теж вишиванки вишивала. Ну, декоративні картини я робила із гіпсокар-, на гіпсокартоні, з будівельних матеріалів. І мої картини були на виставці тут, в Сваляві, потім в області, і навіть були на виставці в Києві.
То ще як і вишиваєш, і залежно від людини, кому вишиваєш. Буває так, що вишивається дуже, дуже гладко, легенько, навіть вночі не можна спати вишиваю. А буває так, що нитки, ну, не йде вишивка. Не йде вишивка, і, і що би не зробила, і, і вже і думаю, хороше, і все, але все рівно, значить, та людина, ну, не для неї, якби не для неї, вать, характером таким, вать, ну, в більшості я, я думаю, що то залежить від характера людини.
З вечора пригожого аж до ранку вишивала дівчина вишиванку, вишивала дівчина, вишивала, чорну і червоною нитку брала. Вишивала дівчина, вишивала, чорну і червоною нитку брала. З вечора пригожого аж до ранку вишивала дівчина вишиванку, вишивала дівчина, вишивала, в тую вишиваночку душу вклала. Вишивала дівчина, вишивала, в тую вишиваночку душу вклала.
Гуцульська овеча бринза – це біле золото Карпат. Це гуцульська віагра, тому наші сім'ї мають багато діточок. Це найстаріший сир в Україні. Традиція починається з п'ятнадцятого століття. І це перший сир в Україні, який має географічне зазначення. Гуцульська бринза – це енергія Карпат. Тому куштуйте сир, їжте і гуцульська бринза йо!
Оце сорочка. Уставки вишиті руками. То ручна вся робота. Оце во. Ручна. Швейна робота тільки то, що шили. Це підшивка, називається підшивка, розумієте? Це запаски тут доходять так, аби оце, а потім це виходять із запасок. Є співанка. Та я собі гуцулочка, гуцулочка файна. Як сі вбую та вперезу, як та чічка файна.
Матінко моя, як зійде зоря, ой, свою долю я піду шукати, де живе моя.
Та ви, гості делікатні, ви мені сіснили. Дякуємо, дуже файно, що сте приходили.
Бо моя врода, як бистра вода, дай мені волю жити у коханні, вільна молода.